Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. У цьому відео ми розглянемо функціонал вкладки «Аналіз звітів ен ес зет у». На цій вкладці ви можете створювати унікальні звіти шляхом завантаження звітів ен ес зет у на веб-портал Doctor Eleks eHealth. Вкладка доступна для керівника закладу, лікарів, а також інших користувачів, які мають доступ до статистики медичного закладу. Керівник може завантажувати звіт, переглядати та опрацьовувати записи звіту, а також видалити звіт, редагувати назву звіту і переглядати історію змін. Ці функції також доступні для користувача, який отримав доступ до статистики від керівника закладу. Лікарі можуть переглядати перелік власних записів, вносити зміни до потрібних медичних записів і присвоювати фінальний статус опрацювання запису у звіті. Щоб додати звіт, увійдіть на веб-портал Doctor Eleks eHealth і перейдіть на вкладку «Аналіз звітів ен ес зет у». Клацніть «Додати новий звіт». У новому вікні виберіть або перетягніть потрібний файл, вкажіть назву звіту і клацніть «Створити». Рекомендуємо не закривати вікно до завершення завантаження звіту. Звіт з'явиться у секції «Перелік активних звітів» у статусі «Завантажується». Після завантаження статус змінюється на «Завантажено». У таблиці «Перелік активних звітів» можна переглянути період, за який сформовано звіт, дату завантаження звіту, назву звіту, яка присвоєна системою або вказана користувачем, користувача, що завантажив звіт, загальну кількість записів у звіті, записи, на які варто звернути увагу, і результат завантаження звіту на порталі. Також ви можете відфільтрувати дані у таблиці. Керівник або користувач із доступом може редагувати назву звіту або видалити звіт. З'являється сповіщення про видалення звіту і можливість його відновлення протягом тридцяти днів. Видалений звіт буде переміщено в архів. Активні звіти можуть зберігатися протягом трьох місяців від дати завантаження, після чого вони переміщуються до архіву. Звіти, які перебувають в архіві, можна відновити, або ж вони будуть остаточно видалені через тридцять календарних днів. Ви також можете переглянути історію змін звіту. В історії зафіксовано редагування назви, переміщення в архів, відновлення з архіву з датою та часом, а також автора змін.
Щоб перейти до архіву звітів, клацніть «Архів звітів». Щоб відновити звіт у переліку звітів архіву напроти потрібного звіту клацніть іконку «Відновлення». Після цього звіт переміститься на вкладку «Активні звіти» і зберігається там протягом трьох місяців від дати відновлення. Ви також можете видалити звіт з архіву. Щоб перейти до переліку медичних записів, напроти потрібного звіту клацніть «Перейти до звіту». Таблиця із записами містить такі колонки: ідентифікатор медичного запису, лише автор може перейти по ай ді зі звіту до цього медичного запису, тип медичного запису, клас медичної допомоги, тип епізоду, пацієнт, якому належить медичний запис, дата і час підписання медичного запису, дата і час кінця періоду медичного запису, працівник, що є автором медичного запису, пакет Пе Ем Ге, до якого віднесено медичний запис, статус аналізу, що демонструє наявність оплати або відсутність запису у звіті ен ес зе у, статус опрацювання, що демонструє результат опрацювання медичного запису, коментар щодо виявлених помилок у звіті ен ес зе у, коментар користувача, що опрацював медичний запис, деталі виявлених помилок за результатами автоматичної перевірки медичних записів щодо відповідності критеріям повноти та достовірності даних, деталі виявлених невідповідностей, які потребують додаткової перевірки та верифікації з боку надавача послуг, деталі помилок, конфліктів при групуванні, деталі перегляду ен ес зе у пакету медичних послуг, додаткові коментарі, зауваження за результатами автоматичних перевірок. Записи у звіті мають два види статусів – статус аналізу та статус опрацювання. Щоб побачити пояснення щодо усіх статусів, наведіть курсор миші на статус у таблиці. Ви можете відфільтрувати дані у таблиці. На вкладці «Розширений пошук» ви можете шукати за класом взаємодії, типом епізоду, а також вибрати розмір сторінки для відображення медичних записів. Щоб переглянути деталі медичного запису, клацніть «Деталі». У вікні «Деталі запису» відображаються деталі вибраного запису зі звіту ен ес зе у. Після аналізу зауважень і виконання певних дій з медичним записом надайте йому фінальний статус опрацювання. Опрацювати можна лише записи в статусі «Потребують опрацювання». Щоб опрацювати записи, встановіть прапорець поруч з одним або кількома такими записами та клацніть «Опрацювати».
У вікні оновлення статусу виберіть фінальний статус опрацювання. Погоджено, помилка прийнята, виправлено, зміни були внесені відповідно до виявленої помилки в медичному записі, подано на верифікацію, запит на повторну перевірку медичного запису був поданий до Ен Ес Зе У. За потреби додайте коментар і клацніть «Зберегти». Якщо обрані записи мають статус «Не потребують опрацювання», при спробі їх опрацювати з'явиться відповідне повідомлення. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.